Вона не овоч і не фрукт. Це трава. Це можливо, єдине ростіння на землі, которая вот, содержить не большое, а не все таки є золото. В кукурудзі є золото. Скільки дорогоцінного металу на цьому полі на околиці Києва важко порахувати. Розміром ці кукурудзяні зарості у формі карти України як шість національних стадіонів. Побував зісім, можемо побувати і в Карпатах, і на юні України, да? і да? даже в Криму. Україна з кукурудзи це лабіринт. Поки ми блукали його хащами, дізналися, рослина може вимахати до 7 метрів завишки, а ще не повірите. Для того щоб посластити 400 банок кока-коли необхідно всього 3,5 ведра половини відра то есть стока сахара содержаться в даному об'ємі кукурудзи. Хотіла перевірити на смак, та кукурудза в агропарку ще дуже молода. А от на ринку вже готові пригощати жовтими качанами. Наукова кукурудзка, тому що все, коли я плачуть від тудовольство. Відчути таке задоволення можна, виклавши від 5 до 10 гривень за качан. А є вот такий 5 гривень качанчик. Подивіться, яка різниця. Ті, що за 10, заважують по пів кіло. Вона дуже сочна, лопають варту, сладка, сладкая. Солодка настільки, що можна їсти, хоч сирою. Но точно сладка у будь-якому випадку виварювати новомодну кукурудзу по дві години не треба. 10 хвилин вариться. Потом і уже вкусні буде, якщо буде варитися в з ними. Вкус от самого лістя від ліси. Вода закипає, положить немножко масла туди сливочного, і положить кукурудзу. А от їсти з усім підряд качанчики і налягати на продукти з кукурудзи не варто легко набрати вагу. Кукурудза прекрасно сочетається з різними молочними продуктами, в частності з сирами. Хорошо сочетається вона з грибами. Гаршу з овочами. Поєднання кукурудзи з тваринними білками найкращий варіант для тих, хто хоче скинути зайву вагу.